В тому, що в мене є якийсь талант, я ніколи не сумнівалася, бо мені це з дитинства казали, що в тебе є талант, але ти ледащо. І от в цьому ледащо я теж не сумніваюся абсолютно. Тому я дуже багато працюю над кожним словом, над кожною буквочкою. Якщо говорити про вірші, я їх переписую, перероблюю багато-багато разів. Якщо говорити про редагування, тут, напевно, я набагато менше цим займаюся. Це ти вже знімаєш, так?
Дивись, да, да.
Да? <laughs>
Ні. Перед тим, як почати спілкуватись, скажи, можливо, є такі теми, які б ти хотіла виключити з нашої розмови.
В принципі, ну, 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 я не знаю.
Софія Кримовська, авторка двох поетичних збірок, трьох збірок віршів для найменших читачів і слухачів, упорядочниця та редакторка кількох колективних та авторських збірок віршів, організаторка чотирьох літературних фестивалів та численних читань, писань, співань і просто натхненних посиденьок. Майстриня рукоділля, яка працює у доволі рідкісній техніці ювелірна вишивка. Просто жінка, не просто мама і гостра на язик пані. І хочу додати від себе особисто, одна із найкращих поетес нашого міста.
Я просто жінка, просто жінка я. П'ять букв у слові. Ну куди простіше? Я люба, я кохана, я твоя. Я та, яка на світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, які протягують долоні, я палена у відьомськім вогні і писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю, і зуби зціплю на війну пускаю, біля вікна задивлена стою. Я просто жінка. І немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, я спокусниця Адама. Я та, які присвячують пісні, і та, які гукають просто «мамо». Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Я просто жінка. Просто жінка, та, якій потрібне щастя, а не слава.
Я думаю, що талант – це певні здібності, які обов'язково мають бути помножені на знання. Хай буде не помножені, хай буде плюс знання, і все це треба взяти в дужечки. Але знову ж таки, можна мати талант і бути потрясаючим графоманом або вишивати, пробачте, ну, такі речі, які дивишся на них, а воно такі, ну, ну воно за очі рве. Тобто тут треба ще мати чуйку. І оці, цієї чуйки, оцього чуття, от його бракує найчастіше. Не таланту, не здібностей, ні часу, а інколи от бракує якоїсь чуйки, відчуття кольору, відчуття відповідності часу, відчуття якогось балансу, балансу, так. Ну, от, от і смак. От певним чином це смак. Я надіюся, що він у мене десь таки присутній. Фейсбук, він оголив, ні, не підкреслив, він, мабуть, так висвітив питання того, що найбільше читачів, найбільше шанувальників у тієї поезії, яка взагалі не варта ламаного гроша. Коли це таке, таке махрове графоманство, жахливе махрове графоманство, і пишуть: «Вау, ви ж мені життя врятували там своєю поезією». І от, е, але, в принципі, це повинно бути, аби воно було українське. Оце тут я переконана абсолютно. Ліричний герой під час війни, а особливо під час повномасштабного вторгнення, е, у мене він став якимсь певною мірою десь колективним. Мені хочеться замість я сказати ми, але я б'ю себе по руках, тому що е, я абсолютно переконана в тому, що будь-яка подія е, потребує певного осмислення, і коли не встигла прилетіти десь ракета і загинути люди, і сто тисяч віршів, паскудних, гидотних віршів пишуть і ілюструють фотографіями потерпілих, я вважаю це злочином. Взагалі все потребує певного осмислення. Я думаю, що тут є в такому випадку у того ліричного героя чи героїні такий рецепт. Якщо сумніваєшся, просто написала, відклала на два тижні, не заглядаючи. Через два тижні повертаєшся, дивишся. І якщо розумієш, що з цим можна щось робити, робиш. Якщо розумієш, що це
Буду говорити так, як є гімно, <laughs> викидай, не задумуючись. Можна залишити якусь фразу. А що до моєї особистої ліричної героїні до війни? Ну, по-перше, до війни. Я була на десять років молодша, а це суттєво, коли тобі сорок п'ять і тридцять п'ять, це, це, це дуже суттєво. Коли я була е, незаміжньою мамою одного сина, це теж зовсім інше, ніж бути заміжньою мамою двох синів. Це зовсім різні люди. Тобто мені подобаються ті вірші, які писала Софія Кримовська до зразка до дві тисячі тринадцятого року. Мене трохи лякає та Софія Кримовська, яка пише вірші з зразка дві тисячі двадцять другого особливо року. Ми до війни не знали, що ми можемо і на що ми здатні. І насправді, що може людська психіка виносити.
Софію знаю, мені здається, більше, ніж власну творчість. Софія, не знаю, всі стихії в ній. Це вогонь, який розповсюджується, вода, яка розливається, мати, яка всіх обіймає, збирає, і якийсь центр інформаційний.
Що перше спадає на думку, коли розмова йде про Софію Кримовську, це особистість. Чудова, цікава, неповторна. Я розумію, що це в великій мірі завдячуючи ще й е, дружній, люблячій сім'ї, дуже чудовим батькам.
Софії нас звела творча стезя. Да, ми з нею працювали в різних проєктах, але найбільше сподобався проєкт, коли ми працювали це над хронікою документального кіно.
Це дуже нестандартна людина з творчим поглядом на світ, на життя, на людей. І до всього підходить так, як ніхто не підходить. Все їй набридає, коли щось доведеться робити вдруге.
Якщо говорити про поета-громадянина, мені здається, тут все залежить від того, хто поет. Є люди надзвичайно поетичні, є люди надзвичайно музичні, є люди, які можуть творити потрясаючі геніальні речі, але вони при цьому Якісь поза політикою, поза державою, взагалі якісь поза всім, як космос. Я думаю, що моя творчість, вона вмонтована в українську культуру. Ну, хай в тому її манюсінькому розумінні того клаптику землі, на якому я живу. Я не скажу, що я пишу якісь суперпатріотичні речі. Я взагалі важко ставлюся до будь-якої плакатності, і я досі для себе не вирішила, що є патріотизмом в поезії. Але, звичайно, мені болить, багато що болить. І для себе особисто, я, я не раз про це розказувала, я вибрала українську мову дуже рано. Остаточно переконалася, що треба писати українською всередині дев'яностих, коли я була підлітком. І хоч у мене й траплялися якісь російськомовні тексти, я не знаю російську мову. Я знаю російську мову в варіанті українському, оцього нашому, місцевому. Відсорбну день з надбитого горнятка. Френд-стрічку погортаю на Фейсбуці, полайкаю все більше для порядка і котика поширю вкотре. Буцім усе чудово і життя, як свято, і ніби ні війни, ні пандемії, всі живі, і можна все почати, а раптом бути іншою зумію. І ні образ, ні докорів, ні зойків, а тільки вірші і вино з пакета. І ти для всіх, крім мене, позазонно. І знову парк, і осінь, і... Та де там? Горня розіб'ю, все одно надбите. Зів'яле сонце сохне між листками, то осінь не судилося допити, бо що було, крім неї, поміж нами. Чи є у Луганська, у Луганщини українське майбутнє? Я дуже на це сподіваюся, що воно є. Коли? Не знаю. Наскільки ця війна? Не знаю. Боюся, що це ще не на десять років. А може і більше. Особисто моя сімейна історія, мій чоловік, який народився в Луганську, його мама, вони, звичайно, обрали українську сторону ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Слава Богу, ми тут були дуже одностайні. Але що робити з тими іншими? Вчити? Та, в принципі, всіх треба вчити. Я думаю, що держава взагалі не працює В плані створення культурного, класного і медійного продукту. Треба багато українських дитячих книг, величезну кількість. Треба класні мультики українською, треба потрясаючі колискові, відзнімати відео, писати класне аудіо, треба, треба е, знімати багато кіно. Кіно з'явилося, слава Богу, але його треба більше, більше, більше. Треба робити український дубляж, е, треба пропагувати книжку, треба десь трошечки влазити в ту ж саму програму з літератури і багато що прибирати сльозливого, зменшувати його кількість, додавати сучасні твори. Тому що, тому що до багатьох класичних творів української літератури, от я зараз уже після сорока дозріла. А коли мені було тринадцять-п'ятнадцять, ну мене вернуло від деякої української літератури просто тому, що вона мені психологічно не заходила. Ну, тобто я психічно не була готова до тих страждань, тих Марусь. Що стосується осучаснення класики, я всіма руками, ногами, чим завгодно за. Я взагалі за те, щоб всі жанри були представлені. Не, не повинна бути українська література елітарною. Вона повинна бути елітарною, але поруч з нею має бути мас, масова культура. Е, якщо я цього особисто там не люблю, це ще нічого не означає. Мені хочеться, щоб до кіно більше були залучені люди високоінтелектуальні. Чому? Тому що сценарії часто густо таке калькування якогось КВНа, і це не завжди добре. Часто густо це дуже плаский гумор або гумор, який переходить на особистості, на вади, типу там худий, товстий, високий, хворий, ногатий, безногий. Я думаю, що взагалі питання от саме сексуалізації якихось гумору, це питання має бути особисте. Якщо вам подобається, жартуйте вдома. Виносити це десь на рівень телебачення, на рівень книжок не варто. Не варто. Тут все ж таки треба брати найкращі зразки, якщо немає свого, і осучаснювати. А зразки в класиці українській потрясаючі взяти Остапа Вишню, Руданського. Там немає сексуалізації, але все всі зрозуміли. Гарячий ранок, ох і спека ж нині. Бджола шукає крапельку роси, Петрові батоги небесно-сині. Як добре, що ніхто їх не скосив. Реве життя під кожним магазином, ковтає місто свій гідазепам, а у Петра такі ж небесно-сині бували очі, як він нині там.
Якщо будемо говорити про підтримку агресора і талановитих людей, які підтримали агресора. Моє абсолютне стовідсоткове переконання в тому, що поки триває агресія, поки агресор має силу, поки агресор нас знищує, всі, хто його підтримують, мають бути стояти на паузі, і їх не повинно бути в жодному медійному просторі. Коли ми переможемо Росію або принаймні обламаємо її руки, які лізуть в Україну, ну хоча б на якійсь певній межі обламаємо ці руки і ноги, які сюди лізуть. Коли буде хоча б на частині України мир, ми можемо багато що подивитися, переглянути. Ми можемо щось із цього всього обговорювати, але найкраще, що ми можемо зробити, ми просто маємо так зробити вигляд, що цих людей не існує, навіть їх не згадувати. Я вважаю, що не існує ніякої російськомовної літератури в Україні. Це російська література. І ті люди, які тут народилися, навіть інколи бувають це два автори в межах однієї родини, один вибирає собі українську культуру, інший вибирає російську. Ну, я народилася в Німеччині, то що я від цього стала німецькою? Ні, абсолютно. Я вважаю, що це все російська література, навіть одеська з Бабелем. Ми були частиною імперії. І ментально, на жаль, ми ще довго будемо частиною імперії, якщо ми будемо далі хапатися за них. Я вважаю, що не варто за них хапатися. І знову ж таки повторюся, якщо хтось тримає ці книжки у себе на полиці, тримайте, читайте, тому що читати, ну, коли хочеться, якщо хочеться, читати в оригіналі, звісно, набагато краще, ніж в перекладі. Але інформаційний простір, публічний, освіта, наука, пауза. Поки не буде Росія каятися в своїх гріхах, пауза.
Мені наснився уманський шинкар, зарізаний в минулому сторіччі. Бродив по місту, зморений шукав сім'ю і хату. І до мене тричі приходив і просив сказати, де малий синок подівся і дружина. І так тремтіли руки, і бліде обличчя прозоріло. Бідний жиде, ну як тобі сказати, що обох давно нема і не знайти могили? Ходив шинкар, і тихо плакав Бог, і я молилася з просоння сильно.
Не так давно, буквально кілька років тому, я дізналася, що я не уманчанка, а уманка. Певною мірою мені трошки стало якось не по собі спочатку, <laughs> але я знала про те, що уманці мають бути уманцями ще років п'ятнадцять тому. А от що дівчата мають бути уманками, ну не тільки дівчата, бабусі, жінки, для мене було певною мірою відкриття. Я жила в Досах, виросла. В школу ходила спочатку в Досах, а потім ходила в четверту школу. Це за будинком пологовим. Я завжди ходила туди і назад пішки. От кожна ця вуличка, кожна вибоїна в асфальті, якщо асфальт був, бо частіше там асфальту ніколи не було, це для мене певною мірою якась думка, фраза, натхнення. Я люблю своє місто з його кривенькими вуличками, вузенькими вуличками, з його цими набудованими верандами, притуленими одне до одного настільки, що інколи здається, боже, як можна, як воно може ще вистояти, чого воно ще не провалилося. Мені болить, коли місто втрачає свою самобутність, свою цю старовину, свій цей такий містечковий, ну, містечкове це таке акварельне таке враження. Часто акварельне, часто графічне. От я не знаю, я чомусь дивлюся завжди на своє місто, воно мені часто буває якесь, от як картинка, я його сприймаю певною мірою як картину, по якій я ходжу. Сучасні будівлі, сучасні пінопласти на мене не справляють жодного враження. Я розумію це, але я вважаю, що місто в центрі має залишатися максимально таким, як воно було наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Я переконана в тому, що дванадцятий-тринадцятий рік, тобто до Першої світової війни, це був просто золотий час Російської імперії, коли було сюди влито чимало коштів в індустріалізацію, певно, в те, щоб запрацювали цукрові там заводи десь в районі, ну, будемо брати в такому широкому смислі, там на Уманщині. І це дало можливість розвивати місто, вийти з глиняних невеличких споруд в якісь великі будівлі. І оці будівлі, вони дуже самобутні. Так, можливо, це схоже там з якимсь там Бердичевом чи з якимсь Житомиром, десь з якимись моментами, навіть з Одесою, як, наприклад, Надія Суровцева називає десь Умань, десь маленькою Одесою, десь маленьким Парижем. І от справа в тому, що оця Умань зникає, а для мене це болить. Ну, тому що це історія, це та самобутність, до якої їдуть, тому що можна набудувати е, Нагородити Бог зна чого, назвати це новою Софіївкою. Але це ніколи не буде нові Софіївкою. Це буде нова, але не Софіївка. Можна набудувати, на, наставити якихось крилатих свиней, але ну, ну, це не має нічого. Ну, ну, ну це як, вибачте, от є люди, які люблять в своїй хаті наставити купу-купу всякої фігні. Ну от мені зараз нагадує Умань, в яку приїхали люди, які її не люблять, і наставляють всяку фігню. І накладають теж всяку фігню. Ну от не гарне це слово фігня, але фігня. Багато й дурного. А от якогось такого, от того самого смаку, можливо, воно теж було колись там сто років тому сприймалося як фігня, воно зникає. І це, це дуже шкода.
Ти був моїм до кінчиків думок. Ти був моїм так довго, аж до серпня. Спекотний час медовим був, аж терпнув. Минулося, лиш пам'яті пилок розноситься чи протягом, чи вітром. Ти був моїм, як з цього літа вийти.
Стабільність чи свобода?
А можна свободу зі стабільністю? Стабільну свободу або стабільність зі свободою. Можна разом? Ну, коротше, я хитра. <laughs> Разом.
Японія чи Швейцарія?
Ой, мабуть, Швейцарія, бо туди можна доїхати не літаючи. Я трошки боюся висоти.
Духовність чи матеріальність?
Ну, в залежності від того, яка духовність. А краще духовність з матеріальним підґрунтям.
Зміст чи форма?
М-м, ні, ну, звичайно, зміст, але в хорошій формі. <laughs>
Суспільство чи особистість?
Особистість, яка не шкодить суспільству.
Мир чи перемога?
Перемога.
Пісня чи вірш?
Хороший вірш. Хороша пісня, але перш за все вірш.
Джаз чи рок-н-рол?
Ну, мабуть, джаз.
Яке із запитань я тобі не задав?
Кава чи чай?
Добре, кава чи чай?
Зранку кава, ввечері чай. <laughs> Я хитра, я хитра.
Хто з сучасних українських письменників, поетів, музикантів, режисерів, художників, акторів достойний уваги Софії Кримовської?
Ну ти ж виставиш так, коротше, хто достойний моєї уваги? От ти виставиш зараз на Фейсбук, правда?
Ти хочеш, ти хочеш? Виставив.
Ні, ну ти, ти, звісно, виставиш.
Да.
Вони подивляться, а потім почнуть мені писати, а чого це ти мене не згадала? Коротше, буду хитрою. Це, до речі, не треба вирізати, так і можна пускати. Всі, хто в мене є в друзях, достойні моєї уваги, інакше б вони не були в мене в друзях. <laughs> Отже, а в мене дуже багато там письменників, поетів, навіть акторів. У мене там якісь політики є. Я, я інколи навіть сама не знаю, хто в мене в друзях є. Е, нещодавно прочитала, ну як нещодавно, вже давненько, прочитала Євгенію Кузнєцову «Драбина». Я прибалділа.
Якби була в тебе можливість, з ким би з великих людей, які жили будь-коли, ти б хотіла зустрітись і про що б хотіла їх запитати?
Якби була така можливість побачити тих людей, в кого б я хотіла щось запитати, я б дуже хотіла поговорити з Валер'яном Підмогильним. Правда, мені здається, про що йому зі мною говорити? Він величина, а я так. Або, наприклад, Борис Антоненко-Давидович, він не знищений, але потрясаюча просто проза. Хотіла б, напевне, побачити, як думає, як піш, як пише Василь Стус. Навіть не поговорити з ним, а просто подивитися на нього, як він виглядає, коли пише. Тому що, чому так? Тому що багато хто думає, що якщо ти пишеш вірш, ти маєш там сидіти натхненно. Але вірші народжуються інколи з такої фігні <laughs> в такі моменти. От мені було б цікаво просто побачити, як він пише. Було б цікаво подивитися, як виглядав насправді той самий Василь Симоненко. От просто побачити його. Хотілося б ще побачити Котляревського, як він виглядав, бо він то взагалі намальований тут. Я хотіла б, може, подивитися, як, як народжуються вірші. От я казала про Стуса, от там, де він в кочегарні, в кочегарці працював. От. От хотілося б просто побачити, як вони це роблять. Здалеку. Я б не стала навіть спілкуватися. Але що я тільки що на чому себе зловила, на якій думці? Щось я про жінок не говорю. Все мені чоловіків хочеться подивитися. Да? <laughs> Якщо жінок... Ой, я не знаю навіть. От, от реально, ну... От, от серйозно на хлопців хочеться подивитися. Мабуть, я як поетка чи поетеса, чи як там правильно. Коротше, я як та, що пише, щось там пише. Я формувалася в ті часи, коли мені якось на дівчат не сильно хотілося дивитися. Значить, я просто жінка, просто жінка, я п'ять букв у слові. Добре, не тринадцять.
Це була Софія Кримовська. До нових зустрічей!
Де веранди плечима туляться, і будинкам віками тісно, я бродила тобою вулиці, я блукала тобою місто, я дощами була і зливою, під повіки ховала хмари, і була, як тоді, щасливою в місті дива, любові, кари. Я літала між віття жовтого, голубів розганяла зграї, міста я не любила жодного, а за цим все життя вмираю. Де верандами плечі холодно, де дорогам асфальти сняться, я зустріла його і молодість, як тоді, у свої сімнадцять. І день спаде халатиком під ноги, і ніч огорне плечі й поведе, лиш на горищі протяги застогнуть, і в шибці зблиснуть зорі де-не-де. І закурить немащена долівка, і тіні затанцюють по кутках, так близько вже до вічності і літо спитає про розтрачені літа, та ніч така, що не до слів і думань, бо час покрутить стрілки навпаки, десь поруч прокидатиметься Умань, а тут в колисці спатимуть віки.
У Софії непростий характер, але доводиться сприймати, якою вона є.
Цієї людини талантів дуже багато.
Я зрозумів, що з нею можна йти в розвідку.
Просто окрема планета, яка називається Софія Кримовська.
Скільки в мене ще секунд?